Питання, чи пробував за все своє життя коноплю? Так, багато разів. Ну просто е, це здебільшого не моя тема. От зараз вона, я думаю, була б моєю. Тому що <clears throat> мені коли е, заборонили пити, е, то професорка мені сказала, що е, тобі от якраз би треба, що як тільки трохи на горизонті, трохи щось там, якась депресія насувається, щось, от покури, трохи-трохи буквально, і воно тоді буде відступати, тому в твоїй ситуації необхідна так, необхідна, ну, необхідність в цьому є. Тому, коли я поки був на лікуванні в Україні, мені знайомі на Полтавщині підігнали її прямо багато. І я якось, оце, щоб депресивного стану не було, з рекомендації лікаря, і, і так воно, і тим більше це